Знайдемо різницю двох мішаних чисел. п'ять цілих вісім сімнадцятих мінус дві цілих три сімнадцятих. Для цього віднімемо цілі частини. п'ять мінус два. І віднімемо дробові частини. вісім сімнадцятих мінус три сімнадцятих. п'ять мінус два – три цілих. Дробові частині в результаті віднімання дають нам п'ять сімнадцятих. Отже, маємо таке мішане число три цілих п'ять сімнадцятих. Якщо ви зрозуміли, як робити, можна це робити набагато швидше. Тобто, якщо нам необхідно відняти сім цілих сімнадцять двадцятих мінус три цілих десять двадцятих, робимо так: сім мінус три дає нам чотири. Цілі частини відняли, тепер переходимо до дробових. сімнадцять двадцятих мінус десять двадцятих – це буде сім двадцятих. Питання наступне. Як від натурального числа відняти мішане число? Застосуємо спосіб позичання однієї цілої натурального числа, тобто одиничку. Приклад. десять мінус чотири цілих дві п'ятих. десять представимо як дев'ять цілих п'ять п'ятих. п'ять п'ятих дає нам одиницю, і ось цю одиничку ми позичили у десятки. Чому саме п'ять п'ятих, згадайте, тому що знаменник ми бачимо далі у дробової частини у нас п'ять. Якщо б знаменник був би сім, то ми б написали сім сьомих. Діємо далі, віднімаємо чотири цілих дві п'ятих. За прикладом вище поступаємо таким образом. дев'ять мінус чотири дає нам п'ять. п'ять п'ятих мінус дві п'ятих – це буде три п'ятих. Отже, остаточна відповідь п'ять цілих три п'ятих. Наступне питання – як знайти різницю двох мішаних чисел? Якщо у зменшуваного дробова частина менша від дробової частини від'ємника. Що мається на увазі? Ну, припустимо, сім цілих дві п'ятих віднімаємо чотири цілих три п'ятих. Тут бачимо, що два мінус три. Що ж тоді тут робити, якщо да, у зменшуваного ціла дробова частина менша від дробової частини від'ємника, два менше, ніж три. Також застосовуємо спосіб позичання однієї цілої у зменшуваного. Дивіться, що робимо. сім цілих, ми запишемо так, шість цілих плюс п'ять п'ятих.
Дописуємо дробову частину, яка і була дві п'ятих. Ось таким чином ми розписали зменшуване. Мінус чотири цілих три п'ятих. Далі у зменшуване ми можемо додати дробові частини п'ять п'ятих і сім і дві п'ятих. Будемо мати дорівнює шість, так і залишається, а ось дробова частина буде вже сім п'ятих. І віднімаємо чотири цілих три п'ятих. В результаті будемо мати, за правилами, що розглядали вище, шість мінус чотири – два. І ось тепер дробові частини легко віднімаємо сім п'ятих мінус три п'ятих, будемо мати чотири п'ятих. дві цілих чотири п'ятих. Спробуємо ще один приклад розв'язати. сімнадцять цілих дві п'ятнадцятих мінус вісім цілих сім п'ятнадцятих. сімнадцять мінус вісім ми можемо відняти, однак два мінус сім. Що з цим робити? Пригадуємо, що зменшуване, у зменшуваного ми займаємо одиничку, цілу частинку. Тобто сімнадцять, давайте тут зробимо сімнадцять, ми розписуємо на шістнадцять і п'ятнадцять п'ятнадцять. Тому що знаменник був у нас п'ятнадцять п'ятнадцять. І тепер ці дві дробові частини ми додаємо п'ятнадцять п'ятнадцятих і дві п'ятнадцятих. Будемо вже мати ось такий варіант. шістнадцять цілих сімнадцять п'ятнадцятих мінус вісім цілих сім п'ятнадцятих. Ось тепер все легко. шістнадцять мінус вісім – вісім цілих, сімнадцять п'ятнадцятих мінус сім п'ятнадцятих – десять п'ятнадцятих.